Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так. Це в нас жир. Не знаю, чи це свинячий, чи козячий, я не буду брехати. Більше на свинячий похожий, бо дуже м'який. Але чи так, чи ні, не знаю. Це в нас борошно, а це жир. Ось. Зараз щось будемо готувати. Я хочу коржиків. Хочу коржиків аж ну-ну. Ой, по столі вже порозкидала жир. Ну нічого, позбираю. Так, позбираю по столі. О. Зараз. Багато, багато місити не буду, ну трошки замішу. Не знаю, добрих, добрих 4 ложки буде. Ось так. О. Так. О. Тепер перетрем з мукою. Так, перетерла. Є у мене тут мед. Я цукру давати не буду, а буду давати мед. Будуть в мене медяні праніки. Не знаю, скільки їх вийде в мене на ту порцію. Ну, я захотіла такі, знаєте, колись такі довгі, як листки були, продавалися. Ось. Ось я такого хочу, медяного праніка. Тільки там ще цукор додавався, я цукру не буду додавати. Суто, суто з медом. Ось. Мед в мене домашній, смачний, натуральний, без добавок. Це я беру мед сестри. Ось в неї дуже гарний мед. О, я думаю, хватить. Ось так. Яка смакота. Так, вибила дві яйці цілих. І тут в мене є 4 жовтки і трошки олієм заляті. Ось. Це я брала, робила пташине молоко, білки взяла до пташиного молока, а жовтки осталися. Так що я їх забрала сюди. Вони стояли в холодильнику, щоб зверху жовтки не засохли, просто береться, заливається олією і все без проблем. Так, сметана в мене рідка, бо я врано тільки збирала. Це збирана сметана. Так, сода наша, десь так. Добру чайну ложку треба вкинути у сметану і на мед. Хай вона собі гаситься. І будемо місити. Наші коржики чи як? Чи наші праніки. О. Треба муки буде ще докинути. Я зараз докину, але ось так зараз замісимо. І буде нам смачно, смачно однозначно. І зараз напечемо пряничків, і буде смакота. О. Будемо мати хто з молоком, хто з компотом пити, та й усе. Так. Ось таке у нас тісто вийде. Ми його вимісимо і виробимо, і буде нам смачно. Та й таке то. О. Ну, зараз я вимішу, тоді покажу. Так, таке тісто у нас вийшло ніжне. І робимо наші Праніки. Не можу вгадати, одинакові, більше, менше. Зараз покажу, які виходять. Не хочу формою робити, роблю по-своєму. Ось так. По ледачому способі. Щоб не розкачуватися, щоб не бавитися. Тісто ніжне, м'яке. Ось так. Роблю таку ковбаску, ложу. І роблю такі коржички довгенькі, пранічки. Вони мають бути в вигляді листочка, но не маю я часу з листочками бавитися. Я думаю, що це на смак впливати не буде, якої вони форми вироблені. Духовку я вже включила, щоб грілася. Ось. Можна зверху присипати, хто хоче кунжутом, а хто хоче цукром. Ну, я не буду присипати. У мене буде простеньке і смачненьке. Ось так. Зараз я покажу, які вони виходять. Ось. Зарідко положила. Ну, ладно, все одно вони в одну пательню ще не влізуть мені. Напевно, я так думаю. Щось я дуже мало тіста забрала, а вже ціла пательня. О. Зараз того зроблю, покажу, які вони виходять. До рук тісто не пристає, воно гарне. Ось такі. Ось. Будуть довгенькі пранічки. Ну, а як вже спечу, всі зроблю, тоді скажу, скільки вийшло. Ну, я думаю, три пательні буде. Нам з Наталкою хватить. Вони дуже гарно будуть файно, гарно, смачно пахнути медом. Зараз ще одну пательню поставлю, зроблю. Ось, та й ото таке. Та й буде нам смачно. Не хочу довго бавитись. О, ось така пательня пряничків. Ось зараз духовка нагріється, я поставлю в духовку. Температура 180 градусів до готовності. Легенько пательню все-таки, вони хоч жирні, але я трошки пательню помащу, щоб часом не пристали. Та й ото таке.
Зараз легенько пензликом по них пошураю. Та й буде смачно. Ось так. Так, напекла я такий рознос праніків. Ще 9 штук печеться на третій пательні. 9 штучок є ще. Ну що, вам покажемо? Ось такі вони руденькі. Їх зверху ще малюють або білим таким білком збитим, щоб воно присохло, або шоколадом просто, або пудрою присипати. Цього я робити не буду. Я вже пару штук з'їла. Дуже смачні. Так що готуйте, смакуйте, хай всім все буде добре. Тільки хороших новин. А ми посмакуємо. І також до роботи. Нам ще треба рибку посмажити. Ось такі то справи. Так що всім удачі, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Па-па.